Штатів Америки сіє дві культури – кукурудза з соєю, і сіють уже понад п'ятдесят років ці культури, але родючість ґрунту і урожайність їх не падає. Як поя-, як це ув'язується з вашою е, теорією?
Зрозумів. Дякую за питання. Я пояснюю так. Як ми це робимо в тому ж, наприклад, де ви будете пити мінеральну воду в Миргороді, там в окремих, ну скажімо, блоках є теж тільки дві культури. Але дві культури, серед них п'ятдесят відсотків бобова, соя, а то кукурудза. І ще одне в Сполучених Штатах Америки. Я е, в багатьох е, ну, штатах проїздив і дивився. Вони роблять ставку теж на рідку форму і, до речі, на КАС. КАС – це біологізація ґрунтового процесу. КАС – це збереження е, всіх живих, е, так би сказав, е, організмів, які працюють на мінералізацію, на відтворення іменно біологічної структури ґрунту. КАС. А в нас же в більшості випадків сьогодні прийшовший бізнесмен інтенсивним методом застосовує селітру, інтенсивно карбамід і не розуміє на механізмах виживання організмів і контролю їх в сівозміні або, скажімо, на тому полі на тих участках. Тому ваша ідея правильна, ваш підхід правильний, але помилки, яку ми допускаємо через застосування масово селітри, безводного аміаку, води, так би сказати, і так далі, кислих добрив, це треба позбавитись.
Мабуть, треба... Да.
І перейти ще додатково у тих же Сполучених Штатах Америки на збереження мульчі, на збереження органіки, на насичення мульчою і збереження вологи, на відтворення процесів саморегуляції під цим одіялом захисним. Ну, така точка зору.
Ну, я про те і хотів сказати, що е, кукурудзу е, в Сполучених Штатах стебла і листя не збирають, так?
Не збираю.
Тільки залишають, е, в ґрунт вертають, і, і це, і сою тільки е, е, насіння збирають, і е, кукурудза тільки зерно.
Так.
І решта, рештки, рослинні рештки залишаються на ґрунті.
Так. Там ще й люцерну вирощують, кайовську
Ще одна теза.
Не тільки сою.
Ви говорили, що є помилки в обробітку ґрунту. А все своє життя ви пропагуєте поверхневий обробіток ґрунту, який, е, ну, проти ним не є поверхневий обробіток ґрунту, який е, застерігає від обороту пласта.
Мінімально.
Так?
Да.
Е, то де ж помилка? Треба орати чи не треба орати?
Я відмітив, зрозумів ваше питання.
Яку ж теорію треба дотримуватися?
Я відмітив помилки в обробітку ґрунту, коли не контролюються падалиця, коли не контролюються бур'яни, коли запізно проводяться агротехнічні заходи, але не за спосіб обробітку ґрунту. Я чітко переконаний за багато років своєї наукової діяльності, що наші ґрунти Відсотків на вісімдесят потребують мінімального і нульового обробітку ґрунту, відсотків на вісімдесят. І я завжди буду відстоювати мінімалізацію і нульовий обробіток ґрунту, так як це елемент, який дійсно покращує біологізацію і в цілому екологічно обґрунтовану технологію. А я відмітив, що коли запізнилися, не провели захист, чи це баковою сумішу проти бур'янів, чи це агротехнічним прийомом, звичайним мінімальним обробітком ґрунту проти широколистих чи, скажімо, багаторічних видів бур'янів. Ну я підтверджу ще інше, Володимир Михайлович, щоб у нас точка зору була. Хто перейшов з господарства на ці елементи, на ці елементи, і буде у вас бажання побувати в тих господарствах, бур'янів там на порядок менше, там нема проблем. Але це технологія, повірте, шановні друзі, це непроста справа. Ювелірна технологія, яка потребує усього букету інформації. І плюс до того науковий супровід по технології від посіву до збирання врожаю. Тоді в нас буде получатися.
Реплику можно, Николай Николаевич?
Да.
Это вы правильно все говорите. А в отношении септориоза и фузариоза, который сегодня на пятьдесят процентов снижает урожай из-за того, что мы оставляем эту мульчу и миллиард спор, миллиард возможностей, вы понимаете?
Проблема. Виктор Алексеевич, Виктор Алексеевич, согласен с вами только при том случае, отвечая на вашем родном языке, только при том случае, если хозяйство не применяет нейтральное удобрение КАС. Если оно применяет селитру и карбамид, всегда будет проблема септориоза и фузариозу. В этом же хозяйстве, я вам называю село, Велика Обухівка, поедьте туда, нет проблем фузариоза, нет проблем септориоза, а мульча лежит четыре-пять сантиметров на поверхности почвы. Нету проблем, Виктор Арсеньевич. Когда пятьдесят процентов регулируется соей и когда регулируется мульча кассом, когда идет минерализация ускоренным процессом, поверьте, но вы правы, Виктор Александрович, но вы правы, и я нашим молодым коллегам говорю, молодым будущим ученым и производственникам, вы правы на сто пять процентов.
Ну, быстрее, понятно.
Почему? Когда идет подкисление почвы, когда идет кислое удобрение, когда способствует развитию возбудителей, селитра и карбамид. Но когда нейтральное удобрение, этого процесса нет.
Микола Миколайович, ви ще одну тезу.